Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki і, продовжуючи тему взуття, хочу вам порекомендувати ось таку класну щітку для чистки взуття. Як ви бачите, вона невеликого розміру, її дуже зручно брати з собою, якщо вам потрібно. І така щітка класна для догляду за шкірою, нубуком, складними забрудненнями на замші, а також забрудненнями середньої важкості на підошві. І ви можете більш детально розгледіти цю щітку, вона просто ідеальна, вона дуже маленька, добре поміщається в руці, її класно промити. І давайте я вам покажу на своєму взутті. Поки я добиралася на роботу, взуття в мене трошки забруднилося, тому давайте разом почистимо і подивимося, як воно очищає. Як ви бачите, ця щітка ідеально почистила підошву, вона виглядає дуже чистою. І для замовлення переходьте на сайт і замовляйте в один клік.